Сім'ї, гендерної рівності.
Посвідчення багатодітної родини – це запорука 100% отримання пільг, наданих державою. 75% сімей області свій документ уже отримали.
Ковалюк Неля Дмитрівна, голова Житомирської обласної
У цьому році процедуру видачі посвідчень багатодітним родинам планують завершити повністю. На думку обласних посадовців, це буде вагома підтримка в оплаті комунальних послуг і економії сімейного бюджету.
З минулого року вступив в силу зміни до законів, деяких законів України. І відповідно до цих законів діти та батьки з багатодітних сімей мають ряд пільг. Діти, скажімо, це пільги, пов'язані з безкоштовним перевезенням автомобільним транспортом. Батьки мають пільги по сплаті 50% знижки за сплату комунальних послуг і таке інше.
Окрім справ паперових, обласні чиновники обіцяють вирішити і квартирні питання молодих родин. За словами заступника начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олександра Антонюка, відповідні угоди уже підписані і будівництво розпочнеться у поточному році. Програму молодіжного житла уже запровадили у Коростені, Овручі та Житомирі. Цей список невдовзі мають поповнити майже усі районні центри.
Програма надає можливість всім сім'ям, але в першу чергу молодим сім'ям, ті, які мають дітей, отримати доступне нове соціальне житло. По системі 70 плюс 30. 70% це оплата внесок самої сім'ї і 30% це безповоротне надання одноразової допомоги за рахунок коштів державного бюджету.
Подбають у 2011 році не лише про матеріальні проблеми родин, не менш важливими будуть і психологічні.
Головними управлінням, відповідними управліннями всіх зацікавлених сіл і селищ.
Чиновники стурбовані зростанням кількості випадків насильства у сім'ї.
У цю роботу долучалися працівники, спеціалісти.
Знижуватимуть негативні статистичні показники різноманітними акціями і допомогою таким родинам у спеціальних кризових центрах.
Програма з питань утвердження гендерної рівності.